Культурна спадщина, яку знищили окупанти на Сході, з'явилася на Заході. Патріотичний мурал зі Старобільська на Луганщині відтворили на стіні обласної бібліотеки імені Федора Потушняка в Ужгороді. Півтора місяці тривав процес візуалізації ескізу. Як результат, ужгородці й гості міста отримали справжній шедевр.
Нам, чесно, дуже подобається. Ми не очікували. Ми прийшли, прямо очі загорілися. Чесно, дуже гарно. Ці надписи, ну якийсь є такий глибокий сенс в них.
На відміну від оригіналу, тут змінили колір із зеленого на синій. Ескіз муралу на вірш «Пливи, рибо, пливи» належить українському письменнику старобільчанину Сергію Жадану. А до процесу його створення долучилися студенти Закарпатської академії мистецтв. Вони п'ять днів поспіль активно працювали над створенням картини. Сама ідея проекту належить команді мистецького об'єднання «Бет он Арт».
Коли почалася повномасштабна війна, я сюди приїхав, а терористи в моєму місті Старобільську почали знищувати ці мурали, один з яких на вірш Сергія Жадана «Пливи, рибо, пливи». Ось, і а, а, коли я сюди приїхав, у мене виникла ідея відновити тут мурал, бо тут багато переселенців. Ось, і перенести тієї частинки культурної аури Луганщини.
Стіна шукалася довго. Варіантів було багато, це був і коледж, і ще було декілька локацій. І зупинились на цій, і це, думаю, саме органічна стіна, тому що вона дійсно прив'язка така і чисто йде як професійна, да? Сергій Жадан, письменник, поет, бібліотека обласна, він тут презентації мав. Тобто це все відбулося, думаю, в правильному місці, в правильний час.
Загалом до реалізації патріотичної ідеї долучилося чимало благодійників, представників бізнесу та небайдужих ужгородців.
Для нас це, так можемо сказати, велика честь, що у нас в Ужгороді такий буде відомий мурал зображений саме тут. І дуже важливо про те, що тут велика кількість внутрішньопереміщених осіб, щоб вони бачили, що Ужгород так символізує українську волю, свободу, що ми боремося разом, підтримуємо наших співвітчизників саме на тих територіях, які окуповані, де яким дуже важко, і Херсонщина в тому числі.
Загалом команда мистецького об'єднання «Бетон Арт» реалізовує на Луганщині різноманітні культурно-мистецькі події і проекти уже протягом п'яти років. Наразі частина учасників проживає в Ужгороді, тож відтворити знищений мурал мали на меті насамперед для відновлення рідної атмосфери Луганщини і для підтримки внутрішньо переміщених осіб, які сьогодні проживають на Закарпатті.